Чорна стеля встановлена, а ось тих дві шторки стоять ще поки що в мене світлі від старої стелі. Блін, отже, зараз буду займатися їх перевстановленням. Значить, дивіться, для того, щоб їх перевстановити, потрібно зняти скло. Це, звісно, я не знаю, хто це придумав таку хрень, но менше з тим. Значить, дивіться, ось тут, якщо видно, ось бачите, один болтик, другий. З цієї сторони так само дві штучки. Вони заховані під двома ось такими резиновими штучками. Тобто ви їх просто на себе потягнули і маєте доступ до цих двох болтичків. Ось зараз відкручуємо і пробуємо виймати е, перше скло. Чотири болтика відкручено, і ось воно спокійно рухається. Зараз, зараз треба буде ось звідси, не знаю, зараз візьму якусь драбинку і просто-напросто його вийму. Я трошки переплутав, болтичків шість, а не чотири. Отже, потрібно е, чуть-чуть його, е, чуть-чуточку, типа, відправити його ось туди і відкрутити ще два болтика. Першу частину люка я зняв без жодних проблем. Давайте зараз, мабуть, відправимо ці шторки сюди, я їх відкручую, і першу шторку цю, ця що більша, що передня, зразу її зніму. Ось зверху вона кріпиться на ось таких три, на ось таких три болтики. Отже, зараз відкручуємо і знімаємо її. Отже, зверху я все відкрутив, блін. Ось так, люк назад, саму ось цю планочку на себе. Блін. Тобто люк в самий кінець для того, щоб витягнути ось цю першу. Ось так. О, все. Перша знята. Тепер потрібно ще зняти заднє скло. Отже, дивіться, для того, щоб його зняти, тут два болтичка, значить, один ось і другий ось там, бачите, ось так. Якщо ось цю от пластмасу чуть на себе здвигаєте, ось так він там є. Звісно, він в таких там їбінях, що капець, ну, але зараз будемо пробувати його знімати звідси. Відкручувати, точніше, і потім вже знімати. Казали мені, що це буде таке дуже проблематично, але я та якби великої проблеми поки що в цьому не бачу. Я не знаю, я на весь, на все це поки що потратив, ну, двадцять хвилин з умовою того, що я ще записую відео. Ось тут чуть-чуть припідняв, і як бачите, воно от потрошечки рухається і виймається. Тобто зараз ось так. Зараз я стану його і просто-напросто витягну. Ну все, нажали кнопочку. Все, ось ця шторка ще одна під'їжджає сюди. Це, давайте дивитися, що воно там і як воно там. Я вже тут, звісно, позасирав, то вже буду звідси виставати. Все, маємо ще раз, два. І з тамтої сторони дві штучки. Викручуємо, знімаємо. Перед тим, як встановлювати скло, обов'язково візьміть пару раз ним проїдьтеся туди-назад, щоб він нормально у вас працював. І вже після цього можна потрошечки встановлювати скло.
Ось я його тут поставив. Спочатку встановлюємо, ну, коротше, в тому ж порядку, як розбирали, так само і встановлюємо. Значить, зараз спочатку ставимо малесеньке, потім ставимо велике і знову ж ще раз пробуємо все перевірити. Маленьке скло вже в мене на місці. І ось бачите, коли я його наживив, воно має ось тут такий хід. Ось тут є таке місце, де видно, де воно було. Отже, я його зараз закручу саме по тому місцю, де й було. І тоді вже приступлю до встановлення переднього скла. Після того, як встановив тільки заднє скло, ще раз пробую, чи все нормально працює. На всякий випадок краще перестрахуватися, щоб потім знов це все, блін, не знімати. Отже, все їздить, все працює. Заднє скло ось у нас вже на місці. Давайте будемо встановлювати тепер переднє. Тобто, грубо кажучи, встановлюємо його і маємо раз, два, три. І з тої сторони також три болтичка, блін, повністю закручуємо, ще раз перевіряємо. Ну і все, катаємося, насолоджуємося. Так, дивіться, я переднє скло також закинув. І бачите, тут ось в цьому місці його потрібно буде обов'язково підрегулювати. Тобто з однієї і з другої сторони, щоб потім вам нічого не затікало, не текло. Так, ну що ж, все зібрано, можна кататися, блін, виглядає все ось так. Чорна, причорна, блін. Заляпана ще, звісно, але заїду на мойку, почиститься і все буде чітко.